Ранок четвертого лютого в Україні розпочався із масштабної повітряної тривоги. Причина – активність авіації в Білорусі. О дев'ятій нуль два злетів МіГ тридцять один К. У цей же ранок сталася друга за останню добу масштабна аварія на підстанції НЕК «Укренерго». Через неї Одеса і частина району без світла. Енергетики докладають максимум зусиль, щоб заживити об'єкти критичної інфраструктури. Вночі ворог знищив епіцентр у Херсоні. Сотні людей втратили своє місце роботи, а ще тисячі тепер не матимуть змоги забезпечити себе найважливішими товарами. В день третього лютого росіяни обстріляли Торецьк на Донеччині. Внаслідок обстрілу один загиблий і шестеро поранених. Пошкоджені будинки, автомобілі, магазин та прилеглі споруди. Під вогнем була і Курахівка, поранені дві жінки і чоловік. Із позитивного масштабна пожежа в Росії. У Білгородській області палає завод, на якому випускалися металоконструкції для Кримського мосту. На території заводу горять цистерни, полум'я видно за багато кілометрів, повідомляють місцеві жителі. Вогонь не можуть загасити майже п'ять годин. Губернатор Білгородщини Гладков, як завжди, звинувачує Україну. Каже, що завод обстріляли. сто тридцять тисяч п'ятсот дев'яносто. Саме стільки путінських орків вже стали добривом для української землі. Лише за минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла приблизно сімсот двадцять окупантів. І відправлять туди кожного.